Родина Марущаків майже двадцять років жила у орендованій квартирі, а сьогодні подружжя прийшло вже до власної оселі, отриманої від держави. Квартира знаходиться на третьому поверсі нової десятиповерхівки. І першою сюди, за традицією, зайшла кицька Тося, а тоді вже власники житла.
Тривалий час чекали на цю подію, дуже раді, переповняють емоції, так що дуже важко мені говорити. вісімнадцять років чекали на квартиру, і ось ми її отримали.
Дружина підполковника, як справжня господиня, вже планує ремонт і подумки розміщує меблі у щойно отриманій квартирі.
Все это время мы снимали квартиру. Ну ничего, все это уже за- позади. Мы так долго этого ждали, что мы готовы сегодня <laughs> сюда въехать.
Будинок будували понад чотири роки. Тепер тут житимуть родини військовослужбовців. Із вісімдесяти квартир сорок дев'ять відвели для постійного проживання, решту під службові.
Цей будинок будувався біля чотирьох з половиною років. І завершений він був на початку, тобто наприкінці дві тисячі дванадцятого року, введений в експлуатацію зараз. Були питання, деякі питання, питання, зокрема, по підключенню теплопостачання. Ці питання вирішуються, найближчим часом вони будуть закриті.
Ціна питання – сімсот тридцять тисяч гривень, які міністерство ще винне забудовнику. Проте вже найближчим часом, кажуть люди, почнуть заселятися, не чекаючи підключення тепла і оформлення усіх необхідних документів. Адже оглядові ордери більшість із них отримали з рук заступника міністра оборони України. А це неабиякий документ.
Сейчас э, министр дал жесткие указания э, все, все силы э, квартирно-эксплуатационной службы бросить на строительство жилья для военнослужащих. Что для этого есть? Э, В этом году нам выделили двенадцать миллионов гривен. Да, вы понимаете, что двенадцать миллионов гривен – это не та цифра, которая позволит нам решить э, жилищную проблему. Но у министерства есть э, обороны есть определенный ресурс, это надлишковое майно, реализуя которые мы сможем э, строить и покупать жилье для военнослужащих, в том числе и привлекая инвесторов.
Сьогодні в Україні на квартирній черзі стоять ще сорок п'ять тисяч військовослужбовців. І цифра ця з роками практично не змінювалась. Проте сьогодні Міноборони разом з президентом України планують провести низку заходів для поповнення, так би мовити, спецфондів. З-поміж них продаж надлишкової зброї, снарядів, нерухомого майна та землі. Відповідна законодавча база вже формується, аби до дві тисячі сімнадцятого року завдяки цим фінансовим надходженням розпочати будівництво житла для військових по всій Україні.
Якраз реалізація тих ініціатив, які проголосив президент нашої держави Віктор Федорович Янукович, щоб віддати борги військовослужбовцям, тим, які прослужили не один рік на військовій службі, але ми з вами були свідками, що й у званні полковників, майори, підполковників отримували квартири. Це говорить про те, що люди давно чекали цього.
Тим часом на Житомирщині своєї черги на державне житло чекають ще близько тисячі триста родин військовослужбовців.